Головне – людське життя. Цей безцінний скарб вони, медики екстреної медичної допомоги, намагаються вберегти щодня за будь-яких умов. В час війни їхня робота ускладнилась, а кількість пацієнтів збільшилась. Однак медики продовжують охороняти здоров'я українців і стоять на захисті української економіки. Як працює зараз екстрена служба на Львівщині, дивіться у нашому матеріалі.
Рятівники людських життів, у них немає вихідних свят чи безтурботних ночей. Їхній обов'язок – допомогти пацієнту. Допомогти, коли прихопило серце, чи коли його може зупинити уламок ворожої ракети, врятувати життя на полі бою воїна, чи вирішити долю малечі в кареті швидкої, або навчити поліцейського, ДСНСника, бійця вчасно надати допомогу побратиму, коли лікарів немає поруч. Працівники екстреної медичної допомоги сьогодні надійний тил країни, який рятує українців і українську економіку. Львів – серце екстреної медслужби, оперативно-диспетчерський відділ.
Швидка Львів, слухаю. Слухаю, що у вас сталося? Що з нею?
Сюди щодоби телефонує більше 2000 громадян. На кожен четвертий виклик відправляють бригаду. Якщо людині потрібна вузькоспеціалізована консультація, є чергові медики. За добу вони пропрацьовують понад сотню дзвінків. Більшість питань допомагають вирішити диспетчери.
Щоб ви розуміли, наші диспетчера всі мають медичну освіту. У нас немає диспетчерів без медичної освіти. Це ми так їх називаємо умовно диспетчерами, а вони і всі фельдшера медицини невідкладних станів. Вони мають відповідні категорії, вони мають знання, вони розуміють, що вони можуть людині порадити, порекомендувати, взагалі, куди її перенаправити.
Інфаркт, інсульт, судоми, кровотеча, наслідки ДТП, причини буденних виїздів для бригад. Однак з приходом повномасштабної війни робота медиків екстренки ущільнилась. Чи не щотижня вони зустрічають поранених українців з евакуаційних потягів і надають їм допомогу.
Досить є важкі стани пацієнтів, які зачіпають і внутрішні органи, не тільки верхні, зовнішні, верхні і нижні кінцівки, не тільки є переломи, але ще й є ушкоджені внутрішні органи. У них є також осколчасті всякі поранення. Ну і крім того, є і свої захворювання, переважно старше населення, і мають свої хронічні захворювання, які загострюються, і також їх сюди евакуюють.
Ще одне важливе завдання служби – це транспортувати громадян на лікування за кордон. Медики співпрацюють з екстреними службами з інших областей, аби евакуювати і доправити пацієнта до рук закордонних лікарів.
Як правило, ми зустрічаємося на межі областей. Тобто, якщо це Одеса, Одеса виїжджає з Одеси, Львів виїжджає з Львова, ми зустрічаємося в Вінниці.
Якщо це Київ, ми зустрічаємося в Рівному. Таких викликів може бути 2, 3, 4 на день, може бути один на день, може бути 10 на тиждень.
Скільки б викликів не було, готовий до всього має бути ще один важливий член команди – водій карети швидкої.
Я тут працюю 20 років. Моя така професія, що мені треба витягнути носилки, допомогти донести хворого.
Що найголовніше в вашій професії?
Це безпека руху, щоб нормально приїхати, не попадати в аварію.
За якісну щоденну працю команді екстреної медичної допомоги, попри скрутні часи здорожчання пального та інших видатків, продовжують виплачувати гідну заробітну плату як медпрацівникам, так і технічному персоналу. Приміром, фельдшер найвищої категорії заробляє 21 тисячу гривень, медик – 28, за словами очільника Львівського центру екстреної меддопомоги та медицини катастроф Андрія Васька.
В загальному на заробітну плату в центрі виділяється і щомісяця виплачується близько 54 мільйонів. В загальному така заробітна плата призводить до того, що ми сплачуємо в рік. В цей рік ми заплатили до різних рівнів держави і місцевих бюджетів 92 мільйони податків з доходу фізичних осіб і близько 110 мільйонів єдиного соціального внеску. Тобто в загальному це є один з найвищих показників по державі.
Для екстреної служби 2022 – це рік викликів не тільки у медичній, але й в адміністративній частині. Тут навчились оптимізовувати свої витрати. Відтак, це допомогло зекономити чимало коштів. Приміром,
Ми не закупляємо медикаменти тепер на рік чи на півтора, бо як і контрагентам важко виконати такі зобов'язання, так і в нас достатньо велика сума коштів йде на закупівлю щорічно. Ми зменшуємо їх пропорціями, дробимо закупівлю, робимо меншими порціями і змогли десь близько 30% грошей не використати, а перенести використання на наступний рік.
Пріоритет на наступні роки – це розвиток комунікацій радіозв'язку між медиками, аби відсутність мережі не завадила лікарям оперативно рятувати життя українців і наближати нас до перемоги.